Напевне, і я купила.
Your calves close straight. Deep and into the sensation.
Привіт, це Оксана, і я у Львові, тому знімаю для вас новий влог зі Львову. А моє улюблене місто, напевне, в Україні. Дуже люблю Львів. І ми приїхали сюди на тиждень, а просто погулять, відпочить. В мене дуже багато планів, насправді, тому буду вам показувати, що я буду купувати, робити, куди ходити, те, що я хотіла, куди сходити. От. А сьогодні була така ніч дуже весела. Правда, чесно, я спала, тут дуже гучно сирена звучить, і я просто її проспала. Ну, я, я не чула зовсім це, хоча я Достатньо чутко сплю, але і були вибухи, і, ну, коротше, було трохи жорстко, але я просто спала, і лише на два останніх вибухи я прокинулась. Діма був в шоці, <laughs> типу, як я спала і нічого не чула, я не знаю. Я дуже рада була, що я міцно поспала, але, на жаль, да, було... Ну, тут дуже неприємні там є е, пошкодження і всяке таке, тому, да. Така реальність. А зараз я вимкну світло і я маю зробити собі матча, зараз приготувати для того, щоб випити матча, поснідати і йти потім по своїх справах, які ми запланували. Сьогодні хочу сходити на Стрийський ринок, Стрийський парк, до сестри в Уку. Хотіла, щоб Діма побачив Уку і Стрийський ринок. <laughs> Не знаю, щось я це люблю, коли сестра мені там показувала якісь такі місця, я тепер їх дуже люблю. Там є магазинчик, в якому я хочу купити мило натуральне. Ну, все таке я просто хочу. А з Дімою також туди піти і в смак життя. Я обожнюю смак життя, це просто моя любов. А хочу там купити деякі продукти, щось додому. Коли буду вже їхати, повертатися в Бучу додому, прям щось звідти купити, от, тому так. А сходимо туди, покажу потім вам покупки, що я купила. А зараз а, біжу пить матча.
Вайб прочувствував, хочеш на навчання? Тім? Ні?
Що це?
Ой, Боже.
Я в ахуї від сьогоднішнього дня, м'яко говоря.
В ахуї.
Та твоя сестра спала як, як пожарний.
Ага, блядь, я була б рада так пішла.
Як пожарний. Ну я біля окна стояв, біля самого безпечного місця.
Що-що?
Бачите, мій гуртожиток.
Побачив би ти мій гуртожиток,
Я бачу твій гуртожиток.
Я бачу в мірі Тут вчитись офігенно, волонтерська діяльність.
повір мені. Повір мені.
Не живеш тут.
Ланч.
Ага, дякую.
Діма, що там набрав?
Дякую.
Зараз я в тебе буду щось пробувати.
Та я щось не зорієнтувався, я мало собі набрав.
Мало? А що мало? А мені сказала, що мало.
А вони ж на мастері готують, кстати.
Да?
Привіт ще раз, це сьогодні. А ми вже повернулися з нашої прогулянки, і так, я так стомилась, тому що ми дуже-дуже багато ходили, багато чого купили. Я дуже рада, що ми зробили все, що ми запланували. І зараз я зніму для вас трішки е, розпаковку, покажу те, що ми купили, що я хотіла купити додому. Е, і в мене психолог скоро буде на шосту годину. Так, в мене є півгодини і, а, і потім в мене буде психолог. Мені сумно, бо я почала дуже багато думати про ці новини, які сьогодні сталися. А, у Львові там а, загинули люди, і якось це, ну, це завжди, ну, жахливо, ясно, але просто сьогодні це якось більш ближче до мене, тому що я тут, і тому що дуже багато хто про це говорить. І я була в УКУ, і ця сім'я чоловіка і, і, і його сім'я загинула. Дівчинки, дівчинка, одна з дівчат навчалася в УКУ, і там була служба, тому що на цьому, на території УКУ є церква, відповідно, то і там а, була літургія. А, тому це якось особливо мене торкнулося, і я завжди це аналізую. Я не те, щоб якось засмутилась, там мене це засмучує, мене це як придавлює трішки, але а, в цілому я просто завжди починаю дуже багато думати і дуже багато аналізувати про карму, а чому так. Ем, та, якось чому так, це цікаво. Для мене з духовної точки зору я просто люблю це обдумувати, бо, ну, я завжди опираюсь на духовність, і я не знаю, <laughs> як живуть люди, які на неї не опираються, тому що можна а, зійти з розуму, напевне. От, але я завжди це, ну, маючи якісь певні вірування, я завжди розглядаю це через там призму тих знань, які в мене є, те, у що я вірю, відповідно. Скоріше навіть не знань, а вірувань, так, як я сказала, і так, і це мене робить такою дуже спокійною і такою Сумно, спокійною такою, знаєте. Тому в мене такий настрій. Але все одно я покажу, що я купила, бо мені це цікаво якось поділитися цим. Почну вам показувати те, що я купила. Ми заходили в два магазини. Я хотіла зайти в комору здоров'я, він називається, на Стрийському ринку. Дуже прикольний магазин, чесно, там різні спеції, олії, дуже багато чого цікавого. І також смак життя я заходила, тому що поки я у Львові, я думала, я куплю щось, щоб не замовляти вже онлайн те, що мені потрібно. Тому спочатку я покажу з цієї комори здоров'я, а потім смак життя. От, е, я завжди купую там мило. Цього разу я купила такі два е, з апельсином, і тут якісь дуже багато трав, відвари. Вони дуже прикольні, я ним просто миюся замість гелю для душу. Рідко використовую гель для душу, і тому купую таке мило, воно мені дуже подобається. Наступне це спеції. Тут у мене є перець чилі, типу таке, як десять овочів, мені здається, щось таке. Чесник гранульований і прованські трави. Це я не собі купила, а, а Діминій сестрі ми купили. Далі я купила ще мед маленький, бо в мене зовсім нема меду в каші. Там підсолоджувати щось я дуже люблю, тому купила такий мед. І, і ще чай, це просто звичайний чай, класно його пить перед сном, для міцного сну, а просто збір трав. І в смак життя я купила борошно, житнє. Я хочу спробувати закваску зробити сама, або підживлювати закваску, ну, загалом для хліба, або для чогось, для млинців я люблю використовувати житнє, і також спельтове дуже класно, але я купила житнє цього разу. Далі льон мені подобається, він такий чистенький, гарненький, тому що льон не промиєш, і в принципі льонову кашу я часто роблю, і він тут дуже прикольний, тому я купила. Тут шістсот грам, дуже зручно і багато його. Наступне я купила таку, таку маленьку пачку чіа для того, щоб тут я могла зробити собі чіа-пудинг чи щось таке вранці корисно і е, білок. Купила маку для смузі, прикольно, я люблю щось додавати, все одно робить смузі корисніше, тому от така штука мені подобається. У мене закінчилась така приправа на це напій імбир куркума. Я його п'ю завжди, коли я хворію. От коли я зараз хворіла, у мене ковід, і зараз в мене ще такі, знаєте, остаткові штуки, і я багато чого п'ю, чаїв протизапальних. І от напій імбир куркума я вже допила, тому я купила ще одну пачку. Дуже круто взимку, восени просто пить. Це просто імбир і просто куркума, нічого такого, не куркума лати ніяке чи щось таке. Воно достатньо жорстке, <laughs> але дуже ефективне, мені подобається. Я купую такий крекер достатньо часто, замовляла, ну вже третій раз це, напевне.
Теж дуже прикольний, він такий хрусткий і смачний, цільнозерновий. З лапші і з макаронів я купила такі сочевиці лапшу із зеленої гречки. Це, напевно, мої улюблені, тому що вони нічим не відрізняються по смаку там, від якихось звичайних, там рисових чи щось таке. Ну і взагалі від, для мене особисто з хорошою, з хорошим соусом, від звичайних макаронів вони не відрізняються. Але от зелена гречка, вона прям, ну, тут лише зелена гречка, тому я їх дуже сильно люблю. А сочевиця, тому що там є екстра білок і, ну, це круто для макаронів, мені здається, це супер. З нового я купила хліб, корисний житній хліб. Тут е, в складі лише борошно житнє, цільнозернове, житня закваска, сіль, вода. Тобто воно на сто відсотків житнє. А, і я вперше його купила, ніколи не замовляла. От спробую для тостів. Мені здається, дуже класно якийсь такий корисний хлібчик їсти. Зі своїх якихось смачних штук, <laughs> які я купила для себе, це камбуча і чипси з чесником. Я люблю таке дуже сильно. Із солодких просто це forever моя любов картопля. Не знаю, це прям <laughs> просто дуже її люблю. Типу, нереально, щоб я її не купила, напевно, якби я там, коли би я там була. І мені подобається такий каролат з мигдалем. А, не знаю, це більше, ні, типу, ніби більш він корисний, ніж звичайний там шоколад, але який в них є. Але просто мені він подобається, тому я його купила. Там ще дуже класний шоколад з ваніллю. Ну, чомусь я вирішила з мигдалем, там прям великий мигдаль і, ну, якби він дуже прикольний. І ще в «Смак життя» продавалась косметика, і я... Ось ця су-, Суе вона називається, напевне, і я купила собі твердий шампунь. Мені подобається, що тут є цей кейс такий, знаєте, і можна його сюди класти і зручно з собою його брати. От, і ще я вирішила спробувати просто щось таке для себе хотілося собі прикольно купити, тому я купила а, маску зволожувальну просто для обличчя. І так. Вона, мені здається, так красиво виглядає. От, така вона. Взагалі воно таке красиве вийшло у мене, таке чорне і дуже стильове. В принципі, це все, що ми купили. В основному я все заберу додому, ну дещо з'їм, ясно, там якийсь хліб, картоплю, картопельку і щось таке. Але в основному це все я хотіла купити додому, тому що багато якихось спецій, приправ, які ясно, що вдома я буду використовувати. І ми приїхали на машині, і мені все легко можна Запакувати і е, привезти. От. На сьогодні це все. У мене ще в планах є дещо купити собі особисто там з книг і з благовонь, але це якось на наступні дні ми, е, якщо кудись там підемо, де я маю це купити, то я вам також поділюсь і покажу. Так, я думаю, що перед тим, як в мене буде психолог, як би це не було, я з'їм ці чіпси з камбучею, ну, може не всі, але трохи точно з'їм. І в мене якраз є ще п'ятнадцять хвилин, тому там і налаштуюсь якось на сесію. Я навіть не знаю, що, про що я можу сьогодні поговорити, але, напевно, про, м- про те, що я якось зараз відчуваю, це дуже багато таких ем, емоцій різних. От. Хоча, мені здається, дуже важливо берегти свій стан і від новин. Чесно, це дуже жахливо те, що відбувається, це все, от, ну, ніяких сумнівів в цьому немає, але свій стан і свою енергію важливо берегти і не дуже сильно включатися в ці штуки. Це моє таке особисте якби переконання, не знаю, хтось там може буде вважати, що це егоїстично, чи якось жорстко, чи whatever, але а, так, це сумно, але конкретно, ну, це ніяк не допомагає, якщо ти там засмучишся і якось випадаєш зі свого дня, чи зі своєї рутини, чи щось такого. Ми люди емпатичні, так, але є межа е, тієї кількості емоцій, які ми можемо переварювати, і в кожного у нас в житті є свої там виклики, свої е, травми, свої проблеми, і додаючи до цього от якісь такі колективні штуки, які, в принципі, стаються не з нами, е, це боляче завжди, і це така екстра біль, яку нам потім треба з себе випускати кудись і та якось це м- перероблять, тому що щоб в тілі це не залишалось. Тому важливо себе максимально оберігати від такого, ну якби не, не включається занадто, знаєте, можна прям розігнати це в себе в голові і прям дуже-дуже сильно там зависнуть, але важливо це не робити. Такий сьогодні день. Але я рада, що ми багато чого зробили і пішли купили все те, що я хотіла, таку велику частину того, що я хотіла у Львові зробити, ми зробили сьогодні. Сьогодні ввечері ми зустрінемось з друзями, не знаю, чи буду я це знімати чи ні, приїдуть до нас в гості а наші друзі, от тому, та, а завтра зустрінемось з вами.